Привіт усім! З вами Валерія. Сьогоднішній рецепт один з моїх улюблених. У тіста кабачкова основа, а начинка гарячий сир та зелень. Про себе я називаю їх кабачкові чебуреки, бо дуже схожі формою та хрусткою скоринкою. На дві порції, тобто на чотири чебурека, нам знадобиться чотириста грам кабачків, вісімдесят грам борошна, вісімдесят грам сиру, одне яйце, зелень, сіль, перець. Спершу дістаємо сир, натираємо на дрібній терці, відставляємо. Далі беремо кабачок і знову натираємо на дрібній терці. Перед цим обов'язково помийте і очистіть його, навіть якщо він молодий. Тоді тісто буде дуже ніжне. Солимо та лишаємо у мисці на пару хвилин. Знаходимо зелень, максимально подрібнюємо, засипаємо до сиру та ретельно перемішуємо. Начинка готова. У відстояного кабачка зливаємо воду. Викладаємо у зручну ємність. Перчимо, солимо за смаком. Вбиваємо яєчко. Трохи перемішуємо. Нарешті всипаємо борошно, замішуємо однорідне тісто. Сковорідку ставимо розігріватись, змащуємо олією. Намагаємось зробити максимально тонкий млинець. Це робиться легко, головне потрохи додавати кабачкове тісто. Нарешті на одну з половинок викладаємо сирну начинку. Поки ви це все зробили, млинець мав трішки схопитися, тому не чекаючи, загортаємо його у чебуречок. Смажимо з обох сторін до рум'яності на середньому вогні. Приготувавши такий чебуречок, ви отримаєте добре пропечений млинець, що зверху має скоринку, а зсередини ніжний і тягучий. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на канал. Також я буду дуже рада, якщо ви будете поширювати ці відео у своїх соцмережах.